На Прикарпатті опублікують список соціально невідповідальних підприємств і їхніх керівників. Таке рішення прийняла колегія облдержадміністрації за підсумками розгляду питання про шефство установ і підприємств над інтернатами краю. Нагадаємо, у липні минулого року влада закріпила за пансіонатами, дитячими та психоневрологічними будинками місцеві фірми. Вони мали б допомагати цим закладам, зокрема фінансово та придбанням будівельних матеріалів чи побутової техніки. Минув рік, а цю ініціативу підтримали лише окремі установи. Зокрема, зі 119 підшефних організацій тільки 19 реально допомогли соціально незахищеним прикарпатцям. Тож влада вирішила опублікувати імена байдужих підприємців, але дала їм ще й місяць часу на виправлення.
І якщо ці підприємства протягом місяця часу після Дня Незалежності не поправлять ситуацію в поведінці по підтримці інтернатних закладів чи будинків престарілих, тоді ми виносимо це питання на повторну колегію і складаємо по алфавіту список скнар і даємо засоби масової інформації.
Також на колегії ОДА заслухали звіт про ліквідацію зарплатних боргів. Ситуація тут, звітують чиновники, покращується. За фактами умисної невиплати зарплати порушено 11 кримінальних справ. 25 горе-керівників вже оштрафовано. Якщо на початку року на Прикарпатті було 20 фірм-боржників, то нині їх залишилося лише 8. Всі ці установи працюють у Івано-Франківську, Калуші та Коломиї, а сума їхнього боргу перед працівниками понад 7 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день залишилося два державні підприємства. Це котельно-зварювальний, де він на сьогоднішній день перебуває в стані санації практично, і на ньому заборгована заробітна плата більше 1 300 000. І експериментальний завод у Коломиї, це є Прут, де заборгована заробітна плата складала 330 тисяч, на сьогодні звітну дату 250.
Щодо наповнення пенсійного фонду, то він отримав на 55 мільйонів гривень більше надходжень, аніж було заплановано. Водночас Михайло Вишиванюк розкритикував працівників фонду за те, що вони блокують рахунки боржникам. Це заморожує їхню економічну діяльність.